Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сімнадцяте серпня, і продовжуємо ми з вами по новинах. Трошки інакше поставила камеру, бо на попередньому розкладі зайшла до мене Матільда, <laughs> відвернулася до нас, але, мабуть, бажає бути присутньою. Тож давайте трошки з нового ракурсу, але будемо розглядати. <clears throat> Є питання від вас в телеграм-каналі, якщо ви ще не там, будь ласка, приєднуйтесь. Так само у нас, у мене відкритий набір на шлях серця, ми вже почали, але є можливість долучитися ще. Є записи двох розмов, двох зустрічей у нас вже, да, вони відбулися. Дуже багато у нас спілкування з вами в спільноті, і в телеграм-каналі, і в вотсапі, тому, панство, якщо вам це цікаво, інформація стосовно курсу «Шлях серця» є в телеграм-каналі. Будь ласка, приєднуйтесь, цікавтесь. Так, давайте, цікаве питання від вас. Мені дійсно цікаво подивитися. Чи побачили лідери Європи оту червону доріжку для пуйла нашими очима? Ну, хоч щось. Ну, давайте спитаємо. Як лідери Європи, звісно, в середньому карти покажуть результат, як вони сприйняли оцю червону доріжку і оцю виставу, яку ми з вами бачили на Алясці. Як лідери Європи це все сприйняли. А, трійка кубків. В попередньому розкладі так само виходила ця карта, коли я спитала, як нам сприймати взагалі оцю зустріч. Та? Клуб по інтересам. З однієї сторони, трійка кубків доволі несерйозна карта. Несерйозна в плані якогось майбутнього, типу якась вимушена тема на тут і на зараз. Знаєте, як момент необхідності з розумінням отримання подальшого результату від майбутнього. Тобто ще будуть якісь зустрічі, які будуть більш важливі, а на тут і на зараз, ну, типу, як потрібно було зробити таку картинку. Е, неохоче, да, четвірка кубків, бажання сильно не було. Це була просто як така момент необхідності на тут і на зараз. Давайте ще три карти. Лідери Європи, чи побачили вони нашими очима? Трійка мечів. Звісно, це і не про... Ну, знаєте, тут карти так, якщо ми говоримо про наших, про наші очі, да, то ні, тут це такі незнайомі емоції, це можна лише здогадуватися, якими очима ми побачили цю червону доріжку, але те, що це було неприємно, ну, це факт. Трійка мечів – це якась неприємна історія для цієї спільноти, да, для багатьох людей, те, що викликало дуже негативні емоції у багатьох людей.
Не стільки навіть у лідерів, да, скільки от взагалі у, у людей в цілому. Гроші, політика, панство. Ну, таке. Так, давайте далі. А, давайте далі. Що було написано в листі Меланії Трамп про наших вкрадених дітей? Що стурбувало Кремль? А Кремль щось стурбувало? Я відкрила собі новину про це. Зазначається, що типу Путін прочитав листа на очах у представників американської і російської делегації одразу після отримання. Передала йому, ну, диктатору передала листа. Як повідомляє Fox News Digital, в своєму листі Меланія Трамп зазначила, що настав час захистити дітей та майбутнє покоління а, у всьому світі. Трамп, дода, Трамп додала, ну, Меланія, що потрібно прагнути створити гідний світ для всіх, щоб кожна душа могла прокинутися в мирі, а майбутнє було надійно захищене. Ну, добре. Давайте спробуємо, що насправді було в тому листі, який Меланія передала аля Путіну. Про що там справді йшлося? Ну, з однієї сторони, да, тут карта Шута і Паж Кубків, це, звісно, можуть бути про дітей, і карта Сонця також може бути про дітей. Тобто момент повернення, момент піти на щось, ну, да, момент якоїсь співпраці. А карти про це, ну, карти, лист, в листі про це могло йтися, да, стосовно дітей. Чи справді там м- Фокс надрукував, да? Чи там було тільки про дітей? Давайте ось так. Чи насправді там було тільки про дітей, як повернення дітей? Та ні. Е, <laughs> одразу карта хитрості не, не, не тільки про дітей, якась ще прихована інформація, прикрилися важливою темою, якесь послання важливе для Кремля, е, звісно, там могло бути. Якась важка ситуація, якась важка ноша для Кремля.
Якась пропозиція була дана Кремлю, двійка пентаклів, якісь варіанти розвитку подій або якась пропозиція Кремлю, і тепер, типу, як світ, він має чекати його рішення. Карта вибору. Про закінчення, про наслідки. Ну, от якось глобально так карти говорять. Карта смерті, карта помірності. Знаєте, якщо затягувати, щось буде неминуче, або ми, ми не зможемо відреагувати, або ми не зможемо справитися потім з тими наслідками дій, які є на зараз, якщо не прийняти правильне рішення. Якась пропозиція могла бути по закоханим, тобто поставили його там Кремль або, ну, хто там вирішує, поставили перед вибором, перед дуже важливим. Що стурбувало Кремль? Ну, давайте, а Кремль, чи щось стурбувало Кремль після прочитання листа від Меланії Трамп? Чи щось стурбувало Кремль? Чи він був стурбований після того листа? Ну, якісь неприємні історії, да, це таке, те, що їх особисте, це те, ота прихована частина, про яку не говорять. Дійсно, момент якого, знаєте, злості такої. Ем, до речі, це може бути якась прихована інформація, да, маніпуляція інформацією, те, що може комусь нашкодити. Карта відлюдника і карта диявола – це як е, шантаж, чимось прихованим, як шантаж. Чи це стурбувало? Стурбувало, підняло якісь, знаєте, процеси зсередини, да, якісь відчуття конфлікту інтересів. Ну, типу, чи Кремль стурбований? Стурбований. Неочікувано, емоційно стурбований, дійсно. Що це для Кремля? Що це для Трампа? Щось стало, або щось стало відоме, або, знаєте як, Для Трампа по світу це може бути як якийсь захист, а для Кремля навпаки. Ну, тобто тут якась ситуація, вона набула типу статусу м, рівенства, да, от по Ієрофанту. От вони таке відчуття, що як могли зрівняти якісь рахунки. Е, Трамп і Кремль. Тому ось так. Так, давайте далі. Е, зустріч Зеленського з Трампом. Давайте загально зустріч Зеленського з Трампом. Та, що планується на завтра, ви сказали, чи на коли, на найближчий час. Зустріч. Багато про що будуть говорити. Знову ж таки, що це буде за зустріч? Як прям підстава якась, сімка мечів. Дуже якась складна ситуація з перемовинами. Дуже складна ситуація <laughs> взагалі сталася з контролем над війною в Україні, да, або ну, у самого Трампа, що він прям хоче так дуже серйозно поговорити, він хоче прям натиснути, щоб зрозуміти, щоб дотиснути. Неконтрольованість подій у Трампа. Трамп не задоволений тим, що він має на зараз, і є відчуття, що він може все втратити. І прям терміново підписуй, терміново іди на щось, терміново погоджуйся, терміново об'єднуйся, тобто домовляйся. Знаєте, от прямо от карти кричать, давай от швидше, швидше, тому що щось може таке статися. Да? Оця сімка кубків і карта вежа. <clears throat> Щось не, не, неспокійно на душі у Трампа, я вам так хочу сказати, зустріч. Буде, в якому форматі буде зустріч Трампа і Зеленський. <clears throat> Тут більше про якісь дзвінки, вже щось, можливо, відбулося. Да, вісім жезлів, якісь розмови вже були, доволі емоційна. Швидко потрібно було, буде приймати рішення, багато варіантів буде надано, ну, я так розумію, Зеленському. Якась складна, складна емоційна зустріч буде для обох, тому що швидко потрібно буде приймати рішення, швидко реагувати.
Так, чекайте, не зрозуміло. А що це хитрість для нас? Ага, а що це для Кремля? Що це для Трампа? От Трамп однією попою на двох стільцях, ви розумієте? От дивіться, з однієї сторони, я от питаю, зустріч в якому форматі? Виходить у нас імператор, да, ну, типу там на Кремль виходить карта сили і карта повішений. Е, можливо, десь підставити Кремль, можливо, знаєте, як обезсилити Кремль, е, зробити з них жертву, ну от якось так. І повертаючись до цієї хитрості, да, до сімці мечів і сімки мечів, я питаю, що це за зустріч? Можливо, це також буде картинка. Давайте так от будемо ще трактувати, бо, скоріш за все, що вона такою і буде, да, що Трамп зустрічається з Зеленським, також це момент якоїсь картинки, насправді розмови будуть вестися, ну, там, геть про інше. Ну, типу, вони поговорять, але все головне і важливе залишиться за кулісами, тому що для України це момент якоїсь домовленості. Типу, з однієї сторони начебто і добре, да, четвірка жезлів, нам щось пообіцяють. Тут і про наші ресурси, і про наші території, і про наші землі, <clears throat> типу, як підставимо, да, Кремль, ну, хто там сидить в Кремлі. А з іншої сторони є якісь домовленості з Кремлем, які дуже страшно порушувати, начебто хочеться і там, і там. І Трамп, як, знаєте, ця двійка, двійка пентаклів, і вашим, і нашим. П'ятірка мечів, карта такої, коли ти не можеш наважитися, коли ти не можеш вирішити, коли в тебе внутрішній конфлікт, правильно, неправильно, вірно, невірно. Яке рішення приймати, така війна всередині. Мечеться Трамп. Як вона пройде, та зустріч Трампа і Зеленського в цілому? Ну, по, по сонцю доволі непогано. Тут прямо і прояснення щось може бути. От як попередній наш розклад з вами сказав, що ця зустріч, вона більш така важлива, да, на сьогодні, ну, після тої Аляски, да, або в контексті тої Аляски, то, в принципі, да. Ця зустріч, на неї більше покладається надій, по зірці якось більше народу буде, більше рішень можна буде прийняти, тобто спільнота якась ще може підключитися, плани на майбутнє, пропозиції якісь, ну тобто карти непогані. Ну і сонце все рівно ми отримуємо якийсь позитивний результат, якусь допомогу, контроль і допомогу в плані нашого руху в майбутнє.
Для України, як пройде ця зустріч. Ми щось отримаємо, причому отримаємо щось непогане, такі, знаєте, на постійній основі, шістка пентаклів, якусь допомогу. Це можуть бути і ресурси, це можуть бути гроші, зброя, люди, все що завгодно, все, що пов'язано з таким, знаєте, з робочими моментами. Є важлива зустріч, прям як точка відліку якась, да? Пропозиція якась буде дана для України, для того, щоб вийти з негативного сценарію. Але завжди є якесь але. Відмовитися від якихось своїх, від частини своїх планів, відмовитися від частини свого руху. Да, типу, хочеш отримати прям багато і одразу і стабільно, потрібно відпустити щось втрачене. Ну, от. Чи погодиться Україна на умови Трампа, які будуть? <clears throat> Карта помірності. Поїдемо, подумаємо, да? <laughs> Вирішимо питання, будемо шукати ще можливості. Давайте візьмемо час, давайте візьмемо паузу. Да? Тобто тут момент певного затягування, от по помірності йде затягування ситуації, із серії не будемо поспішати, а шістка мечів говорить про те, що ми будемо швиденько шукати вихід з цієї ситуації, ну, для того, щоб там сильно не затягувати. Да? Будемо шукати. Щось має змінитися, причому ем, в плані е, війни в Україні, в плані якихось дозволів, або, знаєте, як тут навіть як відмашка якась іде, або це країна, або це спільнота, яка е, дає нам можливість рухатися, щось змінює, да, змінює своє бачення, змінює е, свої пріоритети, своє ставлення до України. Карти непогані. Карти доволі непогані. Але все рівно, ну, якась картинка у всьому присутня. Ну, друзі, це нормально, давайте. Це політика, не все потрібно на показ. І як солодко, да, отак лягти і поспати. Давайте далі. Так, що у нас по часу? Ще, можливо, одне питання якесь. А, світові лідери ще будуть, да? Я не дочитала ваші питання.
Ще не дочитала. Так. Ага, е, <laughs> цікаво, ви пишете, ну, з новин, мабуть, да, таку цитату. Великий прогрес у відносинах з Росією. Слідкуйте за новинами, Трамп. Що це може бути за прогрес? Ну, давайте так і спитаємо, про який прогрес говорить Трамп? От цікаво. Великий прогрес у відносинах з Росією. Про який прогрес говорить Трамп? Знову бавиться словами. Двійка пентаклів. Чимось таким дотиснув щось. Ви знаєте, тут от вони таке відчуття, що як сражаються. От якась у них є така боротьба Ерефії і боротьба Трампа. Ну, типу Кремля і Трампа. І тут із серії хто кого. Хто кого. І в плані грошей, і в плані бізнесу, і в плані економіки, і в плані дотисну, не дотисну. А, ну, от, тобто, знаєте, просто хто кого. Сказати, що це якісь порожні слова, це із серії як піде, да, от двійка пентаклів. Що зможу досягти, потім покажу результат, не зможу, значить я цього не говорив. Ну, типу, слідкуйте за новинами, да, кинути якусь е- ідею, кинути якусь новину, так, щоб народ спостерігав, щоб народ бачив. По суті, е- майже пальцем в небо. Щось є, там якісь моменти, але поки що це така, знаєте, маніпуляційна заява. Вона поки що нічого такого конкретного не стосується, але Росія має піти на якісь умови. Ну, от і будемо слідкувати за новинами. Давайте ще одне питання в плані Київської дамби ви питаєте. Ну, у мене карти розклад був на цю тему а, колись. Загрози. Київська дамба на зараз. Да? Які загрози Київській дамбі на зараз? Загрози є, загрози є, і вони йдуть, типу, як зсередини. Хтось хоче а, якісь роботи провести зсередині, або підрив, або ну, якимось чином порушити роботу дамби. Є розуміння, що, знаєте, як активними діями, ну, типу четвірка мечів, ну, мечі, да, у нас дії, там ракети, обстріли, що таким, ну, це зробити важко, да, немає можливості, бо є момент захищеності і так далі. А от зсередини вони можуть спробувати.
Загроза Київській дамбі. Мітити, цілити вони туди будуть. Туз мечів. Карти все рівно гострі, тобто загроза там є. Ціль у них така є. Чи є загроза розливу води? Київська дамба, чи може бути розлив води? От дай Боже, щоб не було. От дай Боже, щоб не було. Четвірка пентаклів все ж таки має вистояти. Чи є загроза руйнування Київській дамбі? Чи може вона бути зруйнована? Тут е, будуть намагатися щось зробити, але якось приховано і, можливо, щось зсередини. Або бажання отруїти воду. От якимось таким, якісь маніпуляції з самою водою в них є бажання таке зробити. Або щось приховане, або під водою щось зробити. Ну, от поняли, от якось так. Зробити якусь неконтрольовану воду. Бажання таке є. Але дай Боже, щоб нічого не сталося, є загроза отруєння води. Так, давайте зараз я почитаю, якщо є ще якісь цікаві питання з вами. Продовжимо з вами бліц. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Дякую за ваші донати, за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.